Анатолій Качан. Крилата школа. На світанку вулицею міста, де шумлять про осінь явори, з рюкзаками, як парашутисти, поспішають діти-школярі. Наша рідна школа біля гаю, схожа на літак-аероплан. Цей літак щоранку вирушає до країни творчості і знань. Опадає з кленів жовте листя, на кущі калини й мій рюкзак. Осінь у червоному намисті проводжає літо, як літак. Прочитай ще раз заголовок вірша. Поміркуй, про що може розповісти цей твір. Як ти думаєш, чому ж автор так назвав свій твір? Постав на паузу та дай відповідь. Чи можеш ти свою школу назвати крилатою? Поясни, чому. Чи схожа твоя школа на школу з оповідання? Дякую за увагу!